Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. Вибачаємось перед глядачами за невелику затримку. Ми розпочинаємо наш робочий день. тринадцятого квітня у бомбосховищі Одеського національного академічного театру опери та балету відбудеться закрита прем'єра вистави «Бомбосховище. Чи можливо вижити?». До нас завітали Андрій Любов, режисер вистави, засновник громадської організації «Артмайстерня «Блум». Ганна Місюн, доцентка кафедри культурології Національного університету «Одеська політехніка». Юлія Харчук, акторка у виставі «Бомбосховище. Чи можливо вижити?», акторка Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Вітаю вас, пані Андрію, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Да, это закончился, практически закончился вот э, театральный проект. Он начался где-то в августе. Э, идея, к сожалению, мне этого спектакля, этой пьесы пришла после бомбежки драматического театра в Мариуполе. И в чем состоит э, суть документального спектакля? Мы взяли около сорока интервью у людей с разных э, частей нашей страны, и Львов, Кривой Рог, э, Киев, э, Днепропетровск, и выбрали, вот в принципе я особо как драматург не вмешивался, только повыбирал интервью, которые в принципе это вот э, вербатим, документальный театр, когда основано на, э, на документе, то есть интервью — это документ. И вот мы подобрали, у нас вышло около десяти интервью. Э, спектакль будет длиться около полутора часов. И сделали вот такую постановку. Шла работа с августа, очень хорошо нас поддержал, эту идею поддержал Евросоюз. С ними проговаривали, планировали сделать в течение шести месяцев, но с учетом блокаутов актеры были вынуждены какие-то выезжать, то есть происходила смена. Мы договорились с фондом, который нас поддерживал, и чуть-чуть продлили. Хотя проходили репетиции при полном отсутствии света, но ничего, все справились. И, в общем-то, конечно, это даже помогало морально как-то. У меня были в самом начале опасения, потому что до этого я делал спектакли перформативные, но не основанные на, на интервью, тем более с такими тяжелыми эмоциями. И у меня было опасение, когда я буду брать интервью, как будет влиять на тех людей, с кем я общаюсь. Ну, на удивление, вот прям с первого интервью я почувствовал, когда человек проговаривает, вспоминает, что свои какие-то страхи озвучивает, то, в общем-то, всем становилось легче. Это вот изначально несло такой рефлекси, рефлексация травмы. И сейчас уже на завершающей стадии, месяц назад ко мне обратилась Бабич Надежда Матвеевна и Мюльберг Сергей Калевич, это руководство нашего оперного, и предложили сделать у них, так как они, им тоже интересно и посмотреть, и поддержать новые направления в театре. Для меня, как для режиссера, было довольно сложно переформатировать сцену, то есть это будет почти отсутствие сцены с одной стороны, но с другой стороны в процессе я адаптировал спектакль, что мы его можем показывать в любом бомбоубежище, в любом... Да, он изначально сделался для Европы и предполагается, что будет играться только в бомбоубежищах. Но вот как бы локацию оперного она показалась очень интересной, и она, к сожалению, маловатая. Поэтому мы делаем закрытую премьеру для специалистов по театру, снимаем видео, затем мы <clears throat> это уже выложим, переложим на английские субтитры. И я думаю, при поддержке городской, областной администрации обязательно сделаем несколько открытых показов в Одессе. Вот это изначально как бы результат деятельности.
Дякую дуже, пані Ганно, будь ласка.
Ну, мені видається, що, ну, аби не дуже вихвалятися, да, мені видається, що у цей час, у час воєнний, коли, ну, ми всі знаходимося в певній і нервовій скруті, і, звісно, фінансовій, здавалося б, да, що мистецтво, яке у нас завжди було, ну, якби на другому плані, на виплатах якихось, да, залишків, які лишилися від усього, і культура взагалі, да, навпаки, робить надзвичайний прорив, такий самий, який вся наша волонтерська робота, як наше горизонтальне суспільство. От зверніть увагу, імерсивний документальний театр, він в Європі, ну, принаймні п'ятнадцять-двадцять років виходить, ну, вже останні, да, виходить на передній план. Людям дуже важливо оцю славнозвісну четверту стіну, яка між Глядачем і акторами, а таким чином і автором, і креативністю, яка закладена, ідеями, які закладені в той чи інший твір, створюють. Ми завжди відчуваємо, ну це, ну, типа, це, ну, російською мовою, по как будке, да? А коли події, які відбуваються вже не на сцені, а імерсивно, да? Шляхом занурення для глядача поруч з тобою. Коли от Андрій сказав, що одною з проблем є певна тиснява в тих просторах, да, де відбувається театральне дійство. Але з іншого боку, мені як мистецтвознавцю видається, що це навпаки підсилює оцю зануреність, да, цю імерсивність дії і перетворює її на певну гештальт-терапію, коли глядач разом з актором втрачає відчуття того, що це навмисна дія, що це певним чином протікає твоє життя. Ти переходиш у ці згадки в аналогії з тим, що вимовляє актор за документами, звісно, може не зовсім літературно, оскільки будь-який особистісний документ, він пишеться не літературно, а перш за все емоційно і подієво. І в цій ситуації глядач, ну, якби проживає разом з акторським колективом у цьому зануреному, тиснявому просторі, хоч і доволі комфортному відносно до тих сховищ, да, в яких довелось перебувати, ну, мабуть, всім нам, а ще більше в тих містах, де були більш масовані бомбардування, ніж в Одесі. Звісно, що простори, хоч і нижніх фундаційних поверхів оперного театру, вони такі більш вишукані в сенсі там стелі, да, всього іншого, але тиснява там присутня. І поруч з актором ти починаєш переживати і свою особисту драму пам'яті. І це дуже важливо з багатьох, ну, такі речі дуже важливі з багатьох причин. І одна з причин – це певне блокування в цей час наших з вами переживань і постійне зосередження на актуальних якихось подіях, які ми активно переживаємо як перемогу чи зраду, як вау, успіх або боже, боже, все, все пропало. Да? Але в цій ситуації, коли люди поруч з акторами будуть переживати перші дні війни, перші драми, перші розуміння того жаху, абсурдності, в якій ми опинилися після двадцять четвертого лютого, це допоможе певним чином пережити і те найголовніше, як вважав Арістотель в театрі, катарсис, очищення. Очищення через сльози, через активні емоції і розуміння того, що ну, не все пропало, що ми тепер більш загартовані, що ми тепер більше розуміємо, хто ми є, як ми можемо протистояти чи не протистояти тому, що із нами стається. Бо не всі герої залишились, герої, спойлер, <laughs> не всі герої цього документального театру залишились в Україні. Дехто покинув нашу країну. І мені здається, що оскільки під час перегляду у глядача, я зараз з позиції глядача на це дивлюсь, не буде можливості, постійно переживаючи це емоційно, коли поряд з тобою, разом з тобою відбуваються якісь дії у цьому сховищі, все зрозуміти, після відвідання такого, такої документальної драми постійно буде розмотуватись, да, розкручуватися діалог з акторами або мешканцями цього бомбосховища, в якому ти разом з усіма опинився, буде вибудовуватись певний діалог. Ну, а для мене, як для культуролога, дуже важливо, що такі речі і сам сценарій, і самі інтерв'ю, і сама ця імерсивна, да, манера спілкування театру творців з глядачами поступово буде створювати ну, певну, певний досвід і певну культуру меморації, тобто нашої спільної пам'яті. Адже кожен з нас і наше маленьке коло, наша бульбашка, да, по-різному переживає ті події, які стаються тут і зараз. І коли ти бачиш інші відношення, да, інші стосунки людини із війною, інше розуміння того, що відбувається, хто правий, хто винуватий, як треба реагувати на те, що з тобою відбувається, які думки приходять людям в такі критичні моменти, тим більше ти розширюєш оце, перепрошую, семантичне поле нашої держави, нашого народу, нашої нації. Розумієш, що таке війна в повному обсязі. Ну і це з багатьох точок зору мені видається дуже корисним, а тим більш мені видається корисним, аби наші партнери, люди, які з великою симпатією і емпатією ставляться до України, в країнах Європи, щоб вони разом з акторами, коли це стане можливим, пережили, да, занурились знову, да, повертаємось до імерсивності цього театрального дійства, занурились в наші переживання і ще більше підтримували чи підштовхували свою владу допомагати нам. Ми дякуємо і за ту допомогу, що є, і в культурному сенсі, і в військовому сенсі, і в гуманітарному, але ну, треба, щоб про Україну не забували, бо від цього залежить і наша перемога також. І, і в цьому міжнародному плані, мені видається, ця майбутня прем'єра, і це вже народження, не дитя творче, дуже корисним явищем, феноменом нашої одеської культури.
Дякую дуже, пані Юлія, будь ласка.
Е, Дякую. Е, Доброго ранку. Е, Я не думала, що наскільки е, цей проєкт для мене буде спочатку тяжким. Е, Адже м, я досить адаптивна людина в житті, і коли розпочалася війна, у мене е, було е, м, тверде рішення е, всередині, що я залишаюся в Україні і разом з Україною, і разом е, з українцями. Але е, коли я взяла е, до рук е, роль і почала її читати, у мене на очах відразу сльози. А, Я почала плакати, я ніби повернулася а, в ті перші дні, е, дні того, е, можливо, с- так скажу, жаху, тому що для кожної людини це був е, е, нестерпний е, жах. Ми нам, е, я більше скажу, що кожна людина в цьому стресі навіть не відслідковувала а, свого емоційного стану, наскільки він був тяжкий. А, І я зрозуміла, наскільки зараз цей проєкт є дуже важливим, а, оскільки е, всередині ще у нас залишилося дуже багато непрожитих емоцій. І а, я більше скажу, що а, ми е, не можемо їх е, до кінця ем, відслідкувати, тому що вони настільки змішані, ці емоції, їх настільки багато, а, що е, у мене там е, чотири персонажі, е, що вони зовсім різні, абсолютно. А, Кожна, е, кожен персонаж, він по е, своєму переживає ці складні події. Але е, в кожній ролі є е, дуже велика сила заложена, Е, тому що е, в- кожна роль дає нам е, відповідь, як ми можемо справитися з такими складними ситуаціями, як ми можемо це пережити, е, як ми можемо знайти вихід е, в такий е, с- досить ем, е, складній і, я скажу, в двадцять першому столітті це, е, ну, м, неочікуваній ситуації. До цього ніхто не був готовий. Тим більше, я хочу, щоб Україна все-таки стала Європою, і ми, ми говорили, що в європейській країні, що це ми соціально розвинені, йдемо вперед з, з суспільством, яке хоче миру і яке хоче розвиватися і розвиватися культурно. Для мене це вперше така досить цікава, цікавий експеримент, навіть я скажу, тому що це вперше мій досвід саме документального жанру. Ось, і я скажу, що він відрізняється від, трішки від театрального, ось, тому що там ти маєш тримати свій образ від початку і до кінця. І тут велика, великий взаємозв'язок ще з кожною, з кожним персонажем, і відразу ти працюєш з глядачем. Ти його ніби, ем, ем, ніби хочеш поділитися з ним, відчути його, як він реагує, як він тебе сприймає, відчути кожного персонажа. І для мене досить цікаво, тому що простір різний. Ось він, як сказали, втрачає четверту стіну. Ось, і я вдячна, що нам все-таки оперний театр підтримав нас. І я думаю, що про цей проєкт завдяки цьому дізнається більше людей, і ми зможемо вийти на рівень, де ми зможемо показувати все-таки людям і продавати квитки, щоб люди могли пережити це разом з нами. Разом з нами завжди легше, я так скажу, переживати якісь події, коли ми разом. Тому я хочу, щоб ми трималися, допомагали один одному, тому що ніби так кожен вже адаптувався до цієї ситуації, але якщо подивитися глибше трішки, то в кожного з нас ще дуже багато переживань, дуже багато емоцій. І саме з допомогою театру, з допомогою таких суперпроєктів ми можемо доторкнутися саме цих глибоких переживань і емоцій і пережити разом, відкрити і стати вільними від болі, від жаху, який наповнював нашу душу, і все-таки з любов'ю подивитися на цей світ, знайти в собі сили, тому що саме любов дає нам сили переживати. І з цією любов'ю підтримувати наших військових. Ось, тому що я з першого дня на зв'язку багато з ким, і я знаю, наскільки це важливо, коли ми знаходимося в дусі, в емоційному розположенні, і ми можемо їх підтримувати, говорити, що ми з вами, що ми вас підтримуємо. І я думаю, що саме такі проекти, вони підтримують наш емоційний дух, з яким ми можемо ділитися і тримати оборону культурну тут. І надіюсь, що нас побачить скоро Європа. Дякую.
Дякую вам дуже. Колеги, чи є запитання? Добре. Тоді ми будемо... Так, будь ласка.
Я бы еще сказал. <clears throat> А, да, я хочу вот согласиться с Анной, с Юлей, но очень важный момент. Я все-таки изначально не предполагал, что мы будем а, давать спектакли там в Одессе или в Украине. Но когда приходили знакомые, специалисты по театру, вот э, Анна поприсутствовала, э, и все-таки пошло такое предложение, что это нужно показать и нашим, нашим людям, которые хотя бы понимают, что это. Но э, самая основная цель спектакля – это не допустить рутинизации войны в Европе. И война уже нанесла много э, моральных травм, и, к сожалению, это э, затрагивается в спектакле, что наши украинские дети, они, вот, они останутся испуганными, на, к сожалению, на всю жизнь. Я уже не говорю о том, о погибших. И, и вот основная цель — показать это в Европе, что это может случиться в любой момент, е- а, поэтому мы должны победить. Мы должны победить м, обязательно. У нас нет другого пути. И хочу э, рассказать, это проект с большим продолжением. Мы его планируем подать на Авиньонский фестиваль. Это фестиваль, который м, не принимает обычные драматические спектакли. Я очень хотел бы, чтобы вот как можно больше людей узнало, что происходит в Украине. Сейчас пишется тоже документальная пьеса, я пишу, называется «Я не боюсь умирать». Она посвящена только женщинам. Женщины, которые остались, которые остались, которые уехали и вернулись, которые уехали и не вернулись. Очень много, это наиболее, в общем-то, незащищенная часть нашего общества. И вот хочу, чтобы вот все переживания дошли до максимального количества зрителей. И, конечно, иногда голова взрывается от того, что происходит, когда проходит э, То есть и сейчас идет э, в, в написании новая пьеса абсурда, называется «Варферштейн», из двух английских, ну, английское слово «war» и «Verstehen» — война, то есть и мы знаем, что в Европе есть люди, которые что-то понимают со стороны агрессора. И вот я хочу показать этим, что, ну, абсурд не может доходить, он не может эм, наносить такой ущерб э, жизни, людям. Поэтому э, и мы открыты к партнерству ко всем, со всеми организациями, институциями для того, чтобы организовывать гастроли в Европе, чтобы расширять э, эти проекты в медиа. И благодарим вас, как организаторов. Спасибо большое. Да, дякую.
Дякую дуже. Будь ласка.
Якщо можна, я б ще також додала про можливі перспективи для Андрія, як для людини надзвичайно дієвої, активної і спрямованої на такий публічний результат, оскільки він займається паблік-артом в усіх його розуміннях. Для нього важливо створювати, да, якісь нові форми і демонструвати якісь нові художні і культурні артефакти публіці. А мені здається, що ще однією важливою і певним чином науковою, да, такою розробкою чи доробком, да, можуть стати публікації, да, оприлюднення самих цих текстів, да, інтерв'ю, на основі яких створюються оці документальні драми для постановки. Адже ми всі віримо в те, що незабаром ми переможемо. Незабаром ми почнемо думати про інші речі, які будуть нам більш нагальними, та видаватися. Ми будемо відбудовувати нашу країну, ми будемо народжувати нових українців, ми будемо створювати щось. І в цій ситуації трошки пригасяться наші і зміняться значним чином з огляду на власні переживання наші спогади про те, як це було, як воно відбувалося. Саме тому ті інтерв'ю, да, ті документальні свідчення про те, як воно є, будуть іще не змінені, я не скажу спотворені, да, але змінені новими переживаннями, новими цілями, новими горизонтами, да, які у нас з'являються, коли ми вже знаємо, що ми перемогли, але, а не коли ще якась частина вагається, а що буде далі, а вдруг ми всі загинемо, а вдруг атомна війна оця, ну, іди знай. Да? От, оці речі будуть надзвичайно важливими для дослідників майбутнього. І зважаючи також на те, наскільки в сучасному світі, в сучасній літературі популярними стають нон-фікшн, тобто твори такого меморіального і особистісного штибу. Ну, мені здається, дуже важливим і той матеріал, з якого виростає цей імерсивний театр документальний, да? І щоб він також був виданий і бажано перекладений різними мовами, щоб люди почули голос тих, хто став персонажами в цьому театрі.
Я доповню, що я з радістю чекаю також вистави, в якій, ну, проєкт, вистава документальний, коли все-таки ми почули це слово «перемога». І Андрій бере сорок інтерв'ю. Як ви <laughs> відчули ці емоції?
Як ви пережили перемогу?
Пережили це?
Дякую дуже, дякую дуже, що завітали до нас.
Прекрасная идея обязательно, да.
Ми будемо завершувати наш брифінг. Дякую, що завітали ще раз. Це були Андрій Любов, Ганна Місюн та Юлія Харчук. Ще раз нагадаю, що прем'єра відбудеться тринадцятого квітня у бомбосховищі Одеського національного академічного театру опери та балету. А з вами ми побачимось на нашому наступному брифінгу о дванадцятій.